Затор на дві години. На Тернопільщині жителі селища Вишнівець перекрили трасу міжнародного значення Бухарест-Брест, так намагались відстояти місцеву лікарню. Під дощем близько двох сотень людей безперервно ходили по пішохідному переходу. З пікетувальниками поспілкувались наші тернопільські кореспонденти.
О десятій годині ранку працівники і пацієнти Вишнівецької районної лікарні перекрили рух на автотрасі. Люди вийшли на акцію протесту, аби захистити місцеву лікарню від закриття.
Колись мені була біда, моя дитина мала менінгіт, мені спасли. У нас такий був Іван Григорович Бабій, він і ще є сімейний зараз лікар, він мені спас мою дитину. І врятували. Мені сказали в Тернополі, що хтось щасливий. І Богу дякувати, дитина моя жива і все. А якби везти поки до Тернополя,
Ну, на мою думку, це зовсім не актуально, щоб зараз закрили. Скільки людей до нас звертаються, до нашої лікарні, з сусідніх сіл дуже багато.
Вишнівецька лікарня – єдиний стаціонар в радіусі тридцяти кілометрів. Для більшості селян, кажуть місцеві, це єдиний шанс на оперативне і якісне медичне обслуговування.
Направили в Тернопіль і удалили нирку. Я ще про те живу, а якби не Вишниці, я що туди їхала б як так далеко? А тут мене обнаружили, та я зробили операцію. Я живу, тут треба лікарню Вишниці треба і все. Так, чи зуб, чи палець.
За годину від початку акції на дорозі утворився кілометровий затор в обидва боки. Деякі водії почали нервувати.
Чому я повинен від цього страждати? Чому я повинен стояти на дорозі?
І ми страждаємо, і ви страждаєте, і ми страждаємо.
Чому?
До пікетувальників приїхали чиновники з району. Людей запевнили, про закриття лікарні поки що не йдеться. Долю медзакладу вирішуватиме сесія райради.
Власником Вишнівецької районної комунальної лікарні є Збаразька районна рада. Тобто вони вирішують, чи буде реорганізація, оптимізація, чи щось в цьому роді, чи не буде.
Утім, головний лікар медзакладу скаржиться, фінансування вже зрізали. Замість шести з половиною мільйонів лікарні на цей рік виділили лише п'ять. Тож швидше за все доведеться закрити кілька відділень, зокрема травматологію, гінекологію і пологове.
Відбувається реформа відповідно до постанови Кабінету міністрів про скорочення стаціонарних ліжок. Була норма по старій постанові вісімдесят на десять тисяч, по новій постанові шістдесят на десять тисяч.
Виділити лікарні додаткові кошти або ж скоротити кілька відділень депутати райради мають вирішити за півтора тижні. Утім, вже зараз чиновники кажуть, зайвих грошей у місцевому бюджеті немає. Селяни ж, якщо до них не дослухаються, погрожують знову перекрити трасу. Обіцяють, тоді акція буде безстроковою. Зоряна Яремишин, новини на Першому.